Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на матчі Північна Македонія — Україна. Відбірковий етап до чемпіонату Європи 2024. Сьогодні Сергій Ребров дебютує в офіційних матчах за збірну України в якості головного тренера. Перед початком не забудьте поставити лайк на підтримку збірної України, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і зробіть свій прогноз в коментарях на рахунок цього матчу. Приємного перегляду. Ну і поїхали! Перший тайм розпочинається. Північна Македонія відразу з центру розводить і закидає на свого нападника. В боротьбі наший м'яч забирають. Можливо, зараз буде перша атака. Щоправда, через голкіпера обігралися. Через Трубіна сьогодні він в воротах, Матвієнко. Поки що тримає м'яч на своїй половині поля. Забарний. Виходимо з захисту. Маліновський головою скидає на Довбика. Не дуже точно. Ось тут Миколенко в відборі добре зіграв. Мудрик відігрався з ним. Судаков. Довбик спину тримає, але фолять зараз македонці, і Довбик відразу може розігрувати. Все-таки буде пробивати штрафний удар збірна України зараз. Маліновський біля м'яча, і це небезпечно, друзі. Руслан Маліновський може зарядити. Маліновський пробиває, влучає в дев'ятку, який удар! Дев'ята хвилина, Україна виходить вперед, друзі. Руслан Маліновський, який штрафний зараз поклав, фантастика. Ви подивіться, що він зараз робить. На виїзді, подивіться, Руслан Маліновський просто <laughs> закриває роти вболівальникам <laughs> збірної Македонії. Цікавий момент, ну і дуже класне, якісне виконання від Маліновського зі штрафного удару. Ще раз подивимось ось так от. Поклав би шансів для голкіпера 1-0. Україна знову м'яч перехоплює, Маліновський віддає передачу на Циганкова. Він уже справа. Рикошет невеличкий, м'яч в руках у голкіпера. Може бути тут момент, Циганков бореться за м'яч на правому фланзі. Циганков. Дивиться, кому можна віддати. Нема партнерів поблизу, і він буде завантажувати в штрафну, скоріш за все, не дають йому це зробити. Захисник зараз біля нього. Циганков крутить, дивиться, що далі. І ось нарешті пішов навіс, виграв боротьбу Довбик, до речі. Непогано пробив, але не влучив у ствір. Знову йде закидання в штрафну. Трубін. Трубін на місці, це добре. Україна з м'ячем зараз. Маліновський отримає передачу в центрі поля, Степаненко, Судаков. Розігруємо позиційну атаку зараз. Миколенко, Судаков на Мудрика. Мудрик бачить відкрито Миколенка. Підключається до атаки Миколенко. І можна обігратися. Ні, робить навіс на дальню. Там Довбик виграє боротьбу. І знову пробиває головою. Виграє сьогодні боротьбу. Молодець наш форвард. Дуже якісно розіграв тут Мудрик з Миколенком. І ну, поки що не можемо ми другий гол забити. Ну і тим часом уже кінцівка першого тайму. Рахунок відкрито. Після того, як штрафного забив Маліновський.
Хороший гол. Ну і зараз головне витримати. Витримати, тому що македонці, в принципі, стараються виправити ситуацію. Ми тримаємо м'яч, я думаю, на цьому все і закінчиться. Без моментів одну хвилину арбітр додав, і наші поки що тримають, утримують м'яч, і арбітр дає свисток. Перший тайм завершується з рахунком 1-0. Ну і ось статистика повністю за збірну України. Ну і тайм другий стартує. Україна розводить з центру поля. Забарний, Мудрик. Відразу є підключення від деяких футболістів в атаку. Степаненко отримує передачу, обігрує, приводить на Миколенка. Судаков, Мудрик в один дотик непогано грають. Мудрик пас на Довбика доходить. Довбик розвернувся, але втратив там м'яч. Знову виграємо боротьбу. Довбик сам. Довбик сам пробиває. Хороший удар, прицільний, і буде кутовий. Удар в ствір. Довбик сьогодні вже третій раз влучає по воротах, але не завжди в ціль. Кутовий — це шанс. Подивимося, як Україна його зараз розіграє. Руслан Маліновський біля м'яча. У нас є кому боротися за цей м'яч. На Мудрика ж йде навіс. І Мудрик програв боротьбу верхом. На підбиранні грає Миколенко. Миколенко віддає на Циганкова. Циганков на правому фланзі. Тимчик. Тимчик на Степаненка. Степаненко шукає партнерів зараз. Циганков тут відкрився. Тимчик, Циганков. Якісно розігрує. Циганков розвертається, приводить на центр поля. Затяжна атака збірної України. Подивимось, що із цього вийде у нас. Знову цей масований захист треба навісом тільки якось порушувати. Іде навіс! І знову ледь Довбик не виграв боротьбу. Відбиваються македонці. Ну і подвійна заміна в Україні готується. Виходить Буяльський, Ярмоленко замість Судакова і Циганкова. Буяльський ось зараз вступив в гру. Маліновський. Хороший пас на Довбика. Розвертається Довбик, на жаль, втратив м'яч. І контратака зараз македонців може бути, якщо виграють боротьбу. Не виграли. Ми м'яч забрали спокійно. І далі його контролюємо. Буяльський, хороша передача на Довбика. Маліновський, переведення на Мудрика, але той не встигає за м'ячем, на жаль. І македонці ось тут дуже легко справляються з м'ячем. Маліновський, Довбик. Ставить корпус, обкрадають його вже вкотре сьогодні. Боротьба виграна знову. Буяльський, Маліновський. Дуже складно грати проти такого масованого захисту збірні України. Удар Довбика у ствір. Непогано. Непогано, дійсно. Буяльський, Маліновський. Знову ми можемо створити якийсь якісний момент. Андрій Ярмоленко отримує передачу на правому фланзі. Ярмоленко.
Робить навіс на дальню стійку та Мудрик в свої ворота забиває <laughs> Північна Македонії. Велковський зрізає ідеальний пас від Ярмоленка. Зараз тут підбадьорив голкіпер захисника 14-го номера Македонії. Давайте подивимось на цей казус. Довбик віддає пас на Ярмоленка. Здавалося б, навіс іде на Мудрика. Він був там перекритий, в принципі, і ось воно. Ось ідеальне <laughs> завершення атаки, друзі. Ставте лайк за такий гол Північної Македонії. Ну і пас Андрія Ярмоленка дійсно дуже якісний був на голову захиснику. Тим часом ще одна подвійна заміна. Зубков Соболь з'являється замість Довбика і Миколенка. І до кінця залишається менше 10 хвилин. Рахунок комфортний. Україна повністю переграє свого суперника по грі і по результату, як ви бачите, по володінню м'яча, по всіх параметрах. От македонці йдуть вперед. Можливо, одна із перших атак в цьому матчі від них може бути. І пас непоганий в штрафну, до речі, пішов, але форвард їхній не встигає за м'ячем. І тут залишається вже до кінця зовсім трохи. Навіть заміни зараз вони роблять. Ось удари, як ви бачите, 5-0. 0 ударів у Північної Македонії за сьогоднішній матч. Трубін вибиває вперед в боротьбу. Там Зубков на позицію форварда вийшов. 2 хвилини арбітр додав. І тут є останній шанс для македонців піти в останній штурм на гол престижу. Закидають на форварда, програють всю боротьбу сьогодні македонці. І як наслідок збірна України виграє у Північній Македонії на виїзді. Гол Маліновського зі штрафного і автогол в свої ворота від македонців. Хороший матч, друзі. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал, пишіть свої коментарі на рахунок прогнозу на цей матч. Дякую, друзі, за перегляд і всім до нових зустрічей.